Говори, нація Динамо Київ. У нас є новина, яка може зворушити ваше серце, і вона не найкраща. Схоже, гравець, який не так довго пропрацював у клубі, може піти взимку. Мова йде про Браяна Себальоса, колумбійського захисника, який прийшов на правах оренди з Форталези. За інформацією Татоуаки, «Динамо» не буде продовжувати оренду Себальоса, і гравець повинен покинути клуб. Причина – серія травм і втрачений час на відновлення, що в підсумку вплинуло на його продуктивність. Таке рішення ухвалили спільно правління та технічний комітет «Динамо». Наразі Себальос провів лише три неповних матчі за «Динамо» та забив один гол. Незважаючи на кілька нагод, він показав, що володіє якістю, але травми не дозволили йому продовжити. Колумбієць також був у півфіналі Ліги націй КОНКАКАФ зі своєю національною командою, що свідчить про його якість, але, на жаль, у «Динамо» цього було недостатньо, щоб гарантувати більше часу в клубі. Варто нагадати, що підписання Себальоса викликало недовіру з боку вболівальників. Багато хто ставив під сумнів рішення Ігоря Суркіса залучити гравця з історією травм, і тепер, схоже, цей вибір не втілиться в життя. Отже, шанувальники, що ви думаєте про можливий відхід Себальоса? Залишайте свою думку в коментарях. Давай поговоримо. І не забувайте, підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. До зустрічі в наступному відео. До зустрічі, обійми і фос Динамо.